Схилилась мати на могилі сина, Заплакала і тихо промовля, Ну що ж, синочку, так тебе просила, не йди, а ти хто піде, як не я. Просила сину, рідний мій єдиний, ти бережи себе на цій війні, не чую вже твій голос солов'ї, Якби ж ти знав, як боляче мені. Не для війни, тебе я народила, тебе ростила, берегла тебе, не вберегла ворожа куля. Вбили. Забрала смерть частиночку мене. Надіялась у старості доглянеш, Як схочу пити, принесеш води, з днем матері тихенько привітаєш. А ти лежиш мовчиш мовчиш мовчиш, сиділа мати, плакала й молилась, щоб душу сина Бог до неба взяв мовчанням цвінтаропови. Z neba, plakati, počel.